Навіть під час військової агресії сільські трудівники не лише дбають про продовольчу безпеку, а й нарощують виробництво тваринницької продукції. Завдяки інвестиціям та дбайливим господарям в одному з сіл Дніпропетровщини відкрили сучасний тваринницький комплекс, розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Це справжня подія для селян. Заново відбудований молочно-товарний комплекс, де створені найкращі умови для тих, хто опікується тваринництвом. Та й худобі тут комфортно. На фермі більше півтисячі корів, а також стадо овець. Господар цієї сучасної ферми Давид Аракелян відкриття новозбудованого комплексу зробив, наслідуючи гарну традицію, запросивши представників вірменської церкви.
Во веки веков. Аминь. Եւ եւս խաղաղութեանց Տեր աղաչեսցուք կեցո եւ օրհնյա։
Там, де Бог, там добро, а де добро, там перемога.
Օրհնություն եւ փառք Հոր եւ Որդվո եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Благословен Господь наш Иисус Христос, аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое.
Два різні народи стали сьогодні пліч-опліч заради однієї мети – боротьби за свободу та збереження незалежності України.
Ամենակալ Տեր Աստված, եւ զգործս ձեռաց մերոց հաջողեց։ Պահյա, պահպանյա եւ օրհնյա։ Համագումարյալ ժողովուրդս։
Мета сьогоднішньої зустрічі – це суспільне відкриття молочно-товарної ферми, а також совместна висадка дерев і вірменська громада, а також Ляшковська громада во главе Юлії Вікторовни. Мы решили разом посадить деревья. Это как символ мира, который мы хотим показать нашему ворогу, что Украина будет далее жить, будет перемога, и мы, в конце концов, мы достигнем своей цели, так как мы живем, трудимся и создаем вокруг нас именно рабочие места, работаем во благо украинского народа. Мы армяне вместе с украинским народом. И сегодня, сегодня очередной раз мы доказываем дух именно украинского народа, а також и армянского народа, что мы совместно мы працюємо.
Громада з перших днів повномасштабного російської агресії взялася допомагати нашим захисникам продуктами харчування. Харчами допомагають і переселенцям. Та найбільше в громаді радіють щойно створеним новим робочим місцям. Буде робота, буде життя.
Сьогодні ми проводимо з ініціативи керівника одного із найпотужніших сільгосппідприємств нашої громади, бюджетоутворюючого підприємства «Націонал Плюс» Давида Багратовича Аракеляна, який виступив з ініціативою продовжити цю справу. І сьогодні на території їхньої молочнотоварної ферми посадити велику кількість дерев, ялинок, клинків, берізок. Сьогодні ми знаходимося в «Націонал Плюс», це армянська діаспора у місті Дніпрі. Вони теж такий вагомий внесок вносять в цю справу.
Їхні пожертвування дуже великі, вони дуже допомагають і нашим переселенцям в забезпеченні продуктами харчування, одягом, постільною білизною. Ми віримо в перемогу, ми робимо все для перемоги і ми знаємо, що ми переможемо.
Та все ж найбільше радості в тих, хто щодня з позаранку працює на новенькій фермі.
Це дуже така позитивна у нас час дія. Це все на добро, на радість, на успіх, на те, щоб люди бачили, що все у нас добре, є, буде і завжди буде.
З вірою у серці, з вірою у Збройні Сили України продовжуємо працювати заради нашої спільної мети – вільної та незалежної України. Олексій Доніченко, Андрій Миронюк, новини D один.